Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити ось про цю частину схеми приладу One Wire Display. Тобто тут нічого інше відбувається, як підключення мікроконтролера до відповідно вхідних ланцюгів регістра СУ. Як бачите, тут є ось такий цікавий вузол. Оце, тобто, я надіюся, видно. Це ніщо інше, як буферний підсилювач, який підсилює сигнал від мікросхеми мікроконтролера до відповідно мікросхем серії К155. Чому так? Тому що насправді тут багато входів ТТЛ, вони насправді мають доволі великий вхідний ток. Тому, очевидно, для того, щоб ця схема нормально працювала, я все ж таки вжив додаткових заходів для того, щоб підсилити виходи мікроконтролера. Тому що, до прикладу, мікросхема К155TM5 споживає доволі, доволі багато по своїх вхідних ланцюгах, біля 3 мА. Відповідно, тут застосовано 4 мікросхеми, кожен з якої є по 2 входи. Відповідно, це аж 40 мА, це досить багато насправді, тому я насправді просто боявся, що мікросхема мікроконтролера просто не вийшла з ладу через такий великий вихідний ток. Тому я застосував додаткову мікросхему К155Ли1 для того, щоб підсилити сигнал відповідно від мікроконтролера. Це, відповідно, вхід LOAD. Як бачите, я його інвертував, тому що він насправді йде зворотньої полярності, та ще є. Насправді, як я вже казав в одному з відео, це не зовсім SPI, тобто це дуже схоже на SPI, але тут, на відміну від оригінального дизайну, застосовуються регістри застібки, які мають, відповідно, дещо іншу поведінку. Відповідно, типово для SPI є вхід Chip Select, коли відповідно вхідний сигнал змінюється від логічного нуля до логічної одиниці, відповідно відбувається застібання інформації у вихідному регістрі. Після чого контролер вторинний починає відповідно виконувати команду вже після того, як сигнал змінює свій рівень від 0 до одиниці. В даному ж випадку усе працює дещо по-іншому. Регістр застібки К155TM5, відповідно, призначені на керуючих входах 0 вольт, відповідно, тобто це логічний 0, відповідно, він в такому режимі зберігає інформацію, а відповідно застібання інформації відбувається тобто, оскільки К155TM5 це все ж таки є регістр застібка, він, очевидно, не реагує на фронт сигналу, йому потрібно змінити рівень сигналу для того, щоб він все ж таки почав зберігати інформацію. Відповідно, для того, щоб застібнути інформацію у ньому, потрібно сформувати короткий імпульс. Тобто, Очевидно, що вхід LOAD — це не зовсім chip select. У кінці циклу формується короткий імпульс відповідно позитивної полярності для того, щоб зафіксувати поточний стан у вихідних регістрах. Очевидно, що регістр зсуву формує на своїх виходах відповідно дані, що потрібно застібнути, і після чого на вхід LOAD подається відповідно короткий імпульс позитивної полярності для того, щоб зафіксувати ці зміни відповідно у регістрах застібках, яких тут, як ви всі знаєте, 4 штуки. Є насправді ще одна дуже цікава проблема. Справа у тім, що після запуску мікроконтролера усі GPIO мають так званий Z-стан, тобто високоімпедантний стан, який, очевидно, не зовсім є типовим для ТТЛ-логіки, що, на мою думку, теж є проблема. Чому? Тому що насправді щось цим також потрібно робити. Що саме? Очевидно, що потрібно підтягнути ці лінії до плюс 5 вольт через резистор для того, щоб цього стану не було дивно. Тобто, коли виходи мікроконтролера знаходяться у Z-стані, треба, щоб усі, відповідно, входи були підтягнуті до плюс 5 вольт підтягуючими резисторами. Тобто, насправді є ще одна проблема. На платі вже майже немає місця, але я насправді дещо це питання вже вивчав. Якщо ми з вами розглянемо друковану плату, зараз я запущу безпосередньо PCB New, і ми з вами просто подивимось на цей шматок схеми, побачимо, що насправді місце насправді тут є. Ось, відповідно, посадкове місце мікроконтролера, тобто це мікросхема від компанії Atmel. Відповідно, в неї дюймова розмітка між, тобто дюймова застосована сітка, і через те дещо зміщення, як бачите, виводи. Я вже це насправді розказував про це. А це, відповідно, наша вітчизняна мікросхема K155LI1, яка в даному випадку призначена саме для підсилення сигналу для роботи, відповідно, регістра зсуву та регістрів застібок. Таким чином, відбувається узгодження сигналів між виходом мікроконтролера та, відповідно, ТТЛ-логікою. Відповідно, ось тут зверху є місце, де можна поставити резистори у корпусі 62 мм, тобто діаметр корпусу 3,6 мм. Тобто, вибачте, довжина корпусу 3,6 мм, відповідно, діаметр корпусу 1,6 мм. Тобто резистори в такому корпусі тут спокійно стають, але тільки у вертикальному стані.
Щоправда, є насправді цікаве рішення, можна розмістити ці резистори відповідно із зворотньої сторони плати. Тут вже такі резистори є, які застосовані для роботи газорозрядних індикаторів. Але тут очевидно, що ці резистори також можна поставити зі зворотньої сторони плати. Таким чином місця буде достатньо для того, щоб розмістити їх у звичайному корпусі у горизонтальному виконанні. Давайте насправді спробуємо зараз це зробити. Тут десь був у мене корпус, ось як бачите, от такий маленький корпус, те саме під ці резистори. Це відповідно імпортні резистори, але я для них зробив метричне розміщення виводів, здається, 10 мм. Чи 7, ні, здається, 7,5 все ж таки міліметрів між виводами. Насправді подивимося точно, скільки там відстань між виводами. Отже, давайте відкриємо це посадкове місце у редакторі. Ось, як бачите, відкрився відповідно редактор. Це відповідно резистор у корпусі. Резистор у корпусі з діаметром 1,6 мм і відповідно довжина корпусу 3,6 мм. Саме у такому корпусі виготовляють резистор. Тобто є насправді такі резистори, вони дуже маленькі, їхня потужність 62 мВт. Але чомусь резистор, як я вже казав, резистор МЛТ, чомусь не випускають у таких корпусах. Насправді мені потрібні резистори в таких корпусах, чомусь їх немає. Відповідно, відстань між виводами 7,5 мм, як бачите. Бачите? От, тобто відстань між, тобто не між виводами, а між контактними площадками 7,5 мм. Тобто, якщо взяти ось такі, відповідно, корпуса і спробувати їх розмістити безпосередньо під цією мікросхемою. Так, давайте насправді KiCad не дозволяє просто так перемістити елемент, то спокійно під виводом, під цією мікросхемою спокійно можна розмістити три таких резистори. Тобто, насправді, це може бути запросто рішенням цієї проблеми, але я поки що цього робити не буду, тому що я не впевнений, що до кінця чи насправді потрібні ці резистори. Так. Чомусь не виходить. Ви знаєте, це дивно. Це дивно, хоча насправді все виходило. Так, давайте спробуємо якось це розмістити. А, ось так, як бачите. Тобто, як бачите, три резистора чітко стоять під корпусом мікросхеми. Тобто, якщо, ну, так, ясна річ, що розбити не можна, тому що, якщо ці резистори поставити, так, мабуть, ви не бачите, ось так.
Тобто це безпосередньо, давайте якось я так зроблю, щоб було все ж таки чіткіше, було видно, що це насправді резистори. Відповідно, я ці резистори розмістив просто на місці встановлення мікросхеми, що, ясна річ, неможливо, але якщо ці резистори розмістити на іншу сторону, ось так, тобто якщо ми подивимося посадкове місце, тут є така цікава опція, яка називається, так, дублірувати місто на другу сторону, ось так. Відповідно, ой, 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 так, відповідно, потрібно розмістити резистор на іншій стороні. Чомусь тут так бачите, тут також щось не вистачає місця. Насправді, я, мабуть, не помітив цього. Але, як бачите, контур FCRTYD вказує, що все ж таки площини пересікаються. Тобто це говорить про те, що місця недостатньо. Але корпуса насправді поміщаються спокійно. Тобто, як бачите, оцей контур FFAP вказує саме на розміщення безпосередньо. Вказує на розміщення безпосередньо самих корпусів. Тобто, контур F, відповідно, контур FFAP це ніщо інше, як проекція корпусу на платі. Тобто, як бачите, насправді деталь спокійно поміщається на платі, якщо їх розмістити зі зворотньої сторони плати, але ясна річ, це тільки у випадку застосування резисторів у корпусі з довжиною 3,6 на 1,6 мм, тобто це такі маленькі резистори. О, тобто, так. Тобто, очевидно, що за необхідності можна це зробити. Але резистор, на мою думку, обов'язково потрібно все ж таки поставити, тому що резистор має виконувати одну дуже просту річ, він має підтягувати, відповідно, GPIO має підтягувати, очевидно, до напруги плюс 5 вольтів саме... Ой, так, відповідно, ось таким чином. Тобто, якщо ми зараз з вами просто відкриємо 3D-представлення, побачимо, що резистори були розміщені зі зворотньої сторони плати. Тобто, це зробити можливо. Тобто, за необхідності можна розмістити горизонтальні корпуса. Тобто, горизонтальні корпуси, розмістити їх. <laughs> Бачите, ось такий цікавий малюнок, ну ясно, що тут трошки не проведені так, як потрібно, але як бачите, тут контактні площадки є. Але не зрозуміло, що це таке. Але якщо ми цю плату розвернемо іншою стороною, то ми побачимо, що у нас з <laughs> іншої сторони в нас з'явилися резистори. Ось так, бачите? Тобто, це говорить про те, що насправді це зробити можливо, можна поставити оці резистори прямо під корпус, тобто розмістити їх зі зворотньої сторони плати, для того, щоб, очевидно, щоб Ця схема вірно працювала, але, як бачите, на схемі у мене немає цих резисторів. От, я насправді не впевнений, чи потрібно їх встановлювати. Все ж таки, я думаю, що резистори все ж таки потрібно встановити, тому що все ж таки очевидно, що специфіка ТТЛ нам якби регламентує цю вимогу, що обов'язково вхід має бути під'єднаний або до ГНД, або до, відповідно, плюс 5 вольтів через резистор. Очевидно, що при старті мікроконтролера у нас виход, як я вже казав, знаходиться у так званому Z-стані, тобто високоімпедантному стані, коли відповідно у нас вихід мікроконтролера ні до чого не підключений фактично усередині. Тобто у нас, так би мовити, вихідний опір має фактично безкінечність і, відповідно, вхід ТТЛ мікросхеми, він ні до чого не під'єднаний. І це не те, щоб дуже добре явище. Ну, очевидно, що можна довго про це думати і про це говорити, що насправді, можливо, нічого не станеться, тому що все ж таки усі GPIO, ясно, що всередині захищені діодами, тобто статична електрики ця мікросхема не боїться в такому випадку, тому що там є захищені діоди, і ясно річ, що нічого з тим входом ТТЛ не станеться, то наче добре, але все одно, панове, потрібно все ж таки обов'язково під'єднати ці входи через резистор до напруги плюс 5 вольт для того, щоб все ж таки оцей логічний елемент все ж таки вірно працював. От. Насправді тут можна прочитати доволі значні токи, саме пов'язані з тим, що це все ж таки доволі стара серія, але все ж таки, на мою думку, класична серія К155 ще заслуговує на свою увагу. Тобто, насправді, як бачите, я застосував мікросхему у цьому приладі, і насправді це все досить добре виглядає. Тобто це працюватиме добре за умови виконання деяких вимог. Наприклад, кожна з цих мікросхем буде обов'язково зашунтована керамічним конденсатором, відповідно, є вимоги щодо розміщення виводів, вимоги щодо блока живлення, тобто це все потрібно виконати. Як ви всі бачили, я насправді доволі старо намагався організувати роботу живлення цієї схеми, там доволі товсті доріжки, конденсатори керамічні багатошарові застосовуються, то саме для того, щоб мікросхеми ТТЛ нормально штатно працювали. Тому що, як ви всі знаєте, панове, мікросхеми серії К155 доволі сильно шумлять по шинам живлення, тому обов'язково знадобиться багато керамічних конденсаторів. Багато. Тому інакше, ну, нічого добре не станеться. Тобто, все ж таки, живлення має надійно фільтруватися, тому що все ж таки ТТЛ доволі сильно шумлять по шинам живлення, і тому обов'язково повинні бути наявні хороші керамічні конденсатори. Ну, КМ в мене немає, але в мене є звичайні керамічні конденсатори з довгими виводами, і ці, очевидно, що я хочу саме їх застосувати в цьому проєкті. Ну, а насправді, якщо подивитися, наприклад, на один з таких конденсаторів, він розміщується, дивіться, ось тут, як бачите, я ось так приблизно це зробив.
Тобто, очевидно, що, бачите, це, відповідно, доріжки 0,6 мм, відповідно. І, відповідно, стоїть внизу стоїть оцей концентратор на 100 нанофарад. Ну, тут вивід між, відповідно, тут вивід між, тобто відстань між виводами, відповідно, у нас тут 5 мм. Тобто, я таким чином надіюсь все ж таки побороти цю проблему із шумами, відповідно, по живленню. Ось таким чином. Ну, мабуть, на цьому будемо завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.